Всім привіт! Хотілося б розповісти трошки про screening та move blocking. Це такі от невідомі, можливо, на перший погляд, терміни, але ми дуже часто їх використовуємо, ну, в різних ігрових механіках. Отже, screening або екран — це спосіб якось захиститися себе максимально ефективно. Ось, є в основному, можна так сказати, два типи скрінінгів. Перший — це від ХТХ армії, тобто від армії ближнього бою, які до вас хочуть наближатися, зближатися, лочити, тобто закривати ваші танки, щоб вони не могли нормально і ефективно рухатися і стріляти. Ось, а другий — це від діпстрайків. Ну, давайте почнемо з того, що попростіше. Це від діпстрайків. От уявимо, що це якийсь от загін, який може діпстрайкатися. Так? Ось. І ми хочемо закрити їх можливість від діпстрайка. Тобто ми беремо там 9-дюймову, наприклад, таку штучку. І, наприклад, у нас є юніт, який може закривати від діпстрайку ворожий юніт. Ось. І потенційно можна було б отак от взяти, поміряти 9 дюймів і поставити ось так от. І розтягнутися ось так от такою ось ковбаскою. Ось. І от сюди. І, в принципі, ми виконали цю задачу, ми заскрінили, тобто тут ворожий юніт ніде не впаде, але це можна зробити краще. По-перше, якщо ви подивитеся в цей куточок, цей загін — це не одна модель. Не одна модель. І тому їм треба буде певний простір, щоб стати не виступаючи. Ось. Їм треба буде певний простір, щоб мати змогу тут діпстрайкнутися. Причому тут положення може бути як таке, так якесь і інше оптимізоване, тобто треба розглядати більше варіантів. І тут насправді, бачите, цю модель, ну от, наприклад, ми з запасом візьмемо, ми вже можемо десь на 2 дюйми здвинути в цю сторону. А це ще означає, що це радіус наш покривається на 2 дюйми більше. Ось. І таким чином ми можемо зробити більш ефективнішу постановочку. Ось. І не тільки просто отут ми здвинулися в цю сторону, але ж ми відповідно геометрично і в ту сторону, і в ту сторону стали далі. Ось. Тобто це не просто отут 2 дюйми ми виграли з усіх сторін. Тому це більш ефективніше. Частина юнітів може виходити тільки по бокам, Ось, там ще простіше, в принципі, за спину вони вам не будуть стрибати, але вони можуть стрибати кудись спереді. Тому ось такий от момент скрінінга дуже-дуже корисний, щоб ззаді ніхто не впав. Тобто беремо дешевий юніт, розставляємо. Треба бути обачними, щоб їх одразу не застрелили, тому що, якби, можливо, ми поскрінили там, наприклад, умовно кажучи, на другий battle round, але на третій battle round тут може бути місце. Тут може бути місце. Плюс не забуваємо, що деякі юніти за допомогою Rapid Ingress і не тільки можуть це робити ваш хід. Тому треба завчасно про це попіклуватися. Тобто, наприклад, умовно кажучи, тут ворожий танк, і ви думаєте, ну я потім почаржу. Там. Я потім почаржу, розставлюся якось, і тоді ворог уже не випаде з цієї сторони. Але ні, не забувайте, що у ворога є Rapid Ingress, особливо якщо він ходить другим. І на момент він може поставити ось таким ось чином, наприклад, за command point або за якісь абілки. І коли ви будете починати чаржити, якщо, умовно кажучи, тут були якісь флеймери, вони можуть вас і спалити. Це дуже важливо. Тобто ви і не поскрінилися, тому що ви планували це зробити на charge фазу, там, після fight фази, чи якийсь там абілка постріляти, порухатися і тому подібне. Але не забувайте, що треба в кінці move фази заскрінитися, тому що є деякі маніпуляції, які дозволять це обійти. Окей, це скринінг від самих юнітів, потім скринінг від ХТХ. Давайте уявимо ситуацію. У нас є, наприклад, умовно кажучи, танк з краю стола, або десь там він знаходиться, і от ми не хочемо, щоб його почаржили одразу. Наприклад, з Deep Strike з якимись бонусами, чи взагалі просто по прямій. Не всі юніти є літаючими юнітами. Ось, і, наприклад, ось хотять ці хлопці, і якби сюди вони напряму не почаржать, але ви поставили юніт, щоб себе закривати хвилями. Так же саме ми робимо максимально от ефективненько. Тобто отак от беремо. Хоп, це зайняло у мене буквально пару секунд, і я набагато ефективніше їх розставив і закрив набагато більше простору. Так от, на якій відстані оце ось сюди ставити? Ну, коли цей юніт почаржить, стане ось таким чином. Тут 28 база, тобто 1 дюйм. І якщо цей загін вони переб'ють, неважливо в якій почерговості, як вони тут стануть, якщо вони вб'ють цей загін, то вони потім можуть на 3 дюйма робити консолідацію. І якщо вони зроблять на 3 дюйми консолідацію, і в четвертому вони Тобто на 3 дюйми вони роблять консолідацію, повинні виявитися в engagement range в одному дюймі горизонтально. Ось. І виходить, грубо кажучи, ми можемо на 4 поміряти. Ось. Це іноді спрацює. Тобто на 4, урахувавши його, що там більше на 1 дюйм, ніж 1 дюйм база, тобто на 5 дюймів. Тобто ми брали від оцього, міряли ось 5 дюймів, трошечки з запасом, відставили танчик і зробили ось таку от стіночку. Або розтягнулося, щоб не можна було нас ніяк обійти. Але це ще не ідеально. Чому? Тому що їх можуть застрелити. Так. І вони почаржаться, роблять такий трикутничок. І якщо ці моделі б'ють, вони все ще не стануть в engagement range ось тут. Ми це порахували. Але оці дві моделі, наприклад, кинули там шостий charge, або там за рахунок палинів і тому подібне, ще щось можуть робити. Вони не можуть забезти ці моделі, тому просто повинні якомога ближче. Тобто, може, якщо вони на початку тут, то далі вже ніяк не покрутиться. Але на момент чаржа вони могли стати, наприклад, ось таким ось чином. Так. Потім стати поближче трошечки. Хоп. Хоп. І добивають одного, тому що у них був якийсь shooting, вони били всіх інших, їм треба було тільки одного добити. І тепер вони на три хопа. І все, залочили танчик. Вони не будуть його вбити, але ваш танчик не зможе нормально їздити, там стріляти, робити екшони і тому подібне. Тобто він закритий. Тому що такого не було, то ви можете використовувати, по-перше, terrain, ось, і дивитися, щоб вас, наприклад, не застрелили. Так, поховати так, щоб не було такої от можливості зробити. Або брати з запасом. Брати з запасом. Ось, ну тут повинно ви вже орієнтуватися в тому, які великі загони у них. Тобто, наприклад, цей загін може бути з 10 моделей. Так? Або там, наприклад, може бути multi-charge. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Тобто у вас навіть і є отакий от загін. Наприклад, от ви так намагалися якось поскрінити, ну, кучкою, наприклад, через terrain. О. Отака от бойова ситуація. Через terrain ви отак от поставали, щоб не могли вас залочити. Там, поміряли, наприклад, з запасом 6-7 дюймів. Так, поміряли, але ось що відбувається. Ось що відбувається. Якщо у ворога є два юніта, а не один, він перший юніта може почаржити таким чином.
Щоб самому собі, ну, в принципі, і ви можете таке робити. <laughs> Він може стати таким чином на чаржі, щоб самому собі заблокувати. Тобто спочатку чаржнув оцим дешевим юнітом, який не дуже важливий, хоча все одно може бути смертоносним. А інші моделі, наприклад, чаржили з оцієї відстані, так? І оцій моделі треба ближче до оцієї стати. Ну, і от я зараз умовно рахую, що це 4 з чимось. 4 з чимось, і, наприклад, там 12 чарж ми кинули, або там 10. То оце, це все ще 4 з чимось і навіть ближче. І таким чином можна отак от зробити. Цими хопаками там, наприклад, вбити там одного, двох. Ось. Потім ці активуються, вони прям реально дуже сильно смертоносні. Ось. Б'ють всі, ну тут там обережно так порахувати, як, не так, не зовсім. Б'ють всі оці троє, а оці двоє не б'ють. Але цього досить, щоб забрати цей загін. І потім, хопа, на 3 дюйма. Всі підійшли на консолідацію. Ось, і от таким чином все одно залочили цей танк. Ви можете використовувати це, в принципі, і для себе, і для ворогів. Але, ну, screen від них. Що треба було б цьому робити? Ну, по-перше, можна ставити якось отакі от когеренції, щоб було важко вас оточити. Тобто пожертвувати загоном своїм. Так. І, умовно кажучи, ось таким чином танк, наприклад, поставити далі там, з 7 і приблизно орієнтуватися, що оцей загін буде чаржити вас з цієї сторони. Так, а ці прийшли чаржити от з цієї сторони. І просто за рахунок того, що ми отак от ефективно поставилися, ми покрили більшу площину, але обережно нас може застрелити. І, ну, ворог може і не буде захоче стріляти, бо якщо ви застрелите, ви приберете так і скажете, ну, чаржся туди і ставай там, я тебе зараз застрелю. Ось, але що нам ще це дало? Давайте ми отак їх назад поставимо. І якщо цей загін чаржить нього, то вони всі повинні бейзнути, хто може бейзнути. А це означає, що навіть якщо щось і вийде однією моделькою, хоча це дуже важко, ну, насправді можна розтягуватися. Можна розтягуватися, наприклад, підходити отак, щоб у вас був гарантований чарж. Так, підходити отак, щоб у вас був гарантований чарж. Хоп.
Хоп, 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 хоп. Ось таку от змієчку робити. І ви там кинули charge, там може бейзнуть, цей не може. Це вже, наприклад, не може бейзнути. Ви самі собі заблокували шлях. І ви дивитеся, що тут трошки більше 6 дюймів. Тобто, в принципі, оце легальна позиція, але не в когеренції, тому ми фіксимо ось таким чином. Тут у нас 9,5, тобто, в принципі, ми можемо стати десь ось тут. Хоп, не можемо в Engage Range сюди заходити, не можна. Ось тепер міряємо між цим, тут 12 дюймів, тобто він не дійде, він повинен стати якомога ближче. Наприклад, в 11 дюймах. Ми от становимося от сюди. Ось таким чином. Тобто ми на момент мувмента своїх там якихось не дуже дорогих загонів почаржили туди, ми знаємо, що нас не поб'ють. І тепер ми будемо pile-in робити. І ми починаємо просто pile-in з цієї сторони. Всіма не вийде забейзити, але нам потрібно в умовах pile-in консолідації, умова в тому, що ми повинні бути валідно поставлені. Наприклад, ось таким ось чином. Двоє буде бити сюди, двоє сюди, це нікуди не буде бити, він стоїть тут, щоб просто когеренцію не розривати. Ось, і таким чином, навіть ми от не дуже зручно поставивши, від нас отак поскринилися, але великою швидкістю ми змогли досягти такого результату і правильно поставивши. Тобто ми не ризикуємо, що зафейлим charge. Так, ми мало кого тут вб'ємо, але зато залочимо танчика і унеможливимо його нормальний рух і далі взаємодію зі своїми і ворожими юнітами. Ну, що робити в такому випадку? Ну, хороша штука — це Overwatch і мати декілька юнітів. Ну, тобто одного юніта тут недостатньо, треба бути з цієї сторони, з цієї, або живучі юніти якісь. Ось. Тобто тут, якщо правильно рухатися, можна буде залучити, або ставити танк набагато далі. Тобто робити, ну, хвилями. Ось тут юніт, там ще далі юніт, і, ну, далі вже, мабуть, і не варто. Ось таким чином можна так скрінитися, але і таким чином можна обходити. Але щоб не вийшло обходити, треба ставити більше таких юнітів. Ось. Або на більшій відстані це робити. Але, ну, ви в першу чергу треба розуміти ворога, і у нього може не бути таких швидких юнітів, які могли б так статися. Тобто йому ж треба було через все поле побіжати, і щоб ви в нього не стріляли, тому так. Тому це не завжди буде реально. Ще один момент. Це давайте уявимо ситуацію, це вже move blocking.
Ситуація в тому, що якщо цей танк не літаючий, то він не може проходити скрізь ворожі моделі, та і скрізь свої не всі проходить. І давайте уявимо, що якийсь є прохід, отак, наприклад, terrain, і танк тут спокійно пролазить. Спокійно пролазить. Виїжджає. І ми не хочемо, щоб танк виїжджав. Ну, в принципі, нам достатньо однієї моделі отак поставити. Ось, і він не може в engagement range заїжджати ніяк. І, в принципі, одна модель вже заблокувала цілий танк. Тобто йому доведеться витрачати цілий хід, щоб там порухатися, ну, максимально сюди, потім стріляти в якусь іншу сторону, потім, можливо, чаржити. І то, якщо вб'є, буде добре. Ні, то не вийде. Хоча для цього є танк-шок, щоб він мав більше ймовірність, щоб такий одновундовий якийсь хлопак не зміг це заблокувати. Отже, давайте підсумуємо. Screening використовується в більшості якимись недорогими юнітами, тому що дорогі юніти виставляти чисто на screening і нічого більше, ну, це неефективно. Screening використовується для того, щоб ворог не зміг вас якби за спину стрибнути, щоб не зміг збоку вийти, а виходив десь далеко, де немає гущі подій. Ось другий момент: screening ми використовуємо, щоб в нас не могли нормально чаржити, тобто ми захищаємося від ближнього бою. І ще є такий момент, як move blocking. Тобто ми ставимо якусь модель в проході або цілий загін. Хоп. Цілий загін. І тоді ворог не може нічого зробити. Тобто йому треба якось під'їжджати, але далі він не зможе, якщо він, звісно, не fly. Ось. Я сподіваюся, що це відео було корисним. Мене просили зняти таке от відео про screening і про move blocking я також згадав. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу!